Топ найпопулярніших запитань наших клієнтів. Мене звати Тетяна, я майстер студії Keratin Space. Чи змиваєте ви склад препарату одразу, коли я зможу побачити реальний результат після процедури? Так, склад препарату ми змиваємо одразу і відпускаємо вас додому з готовим реальним результатом. А можна накручувати волосся? Локони будуть триматись? Так, можна накручувати волосся, коли вам заманеться. Локони будуть триматися так, як і до процедури. Проте обов'язково використовуйте термозахист перед гарячими інструментами. Після холодного відновлення волосся буде рівним? Ні, холодне відновлення – це процедура, яка розрахована на відновлення найбільш пошкодженого волосся на молекулярному рівні. Не можу обрати процедуру, яка підійде найкраще для мого волосся. Потрібна процедура та склад підбирається індивідуально майстром лише на місці. Чи потрібно мити голову перед процедурою? Ні, ми усе зробимо на місці. З якими препаратами ви працюєте? У нашій студії більше двадцяти видів складів препаратів найкращих світових виробників Бразилії та США. Ми працюємо без прив'язки до певного бренду. Тож склади препаратів, як і рекомендації з приводу процедури, підбираються виключно індивідуально.